Петро Олексійович, ну ні для кого абсолютно не є секретом це по факту, що ви фактично стали архітектором творення Незалежної помісної православної церкви України. І що важливо, те, що ми якраз показували, тому що всі українці мають знати свою історію, мають знати історію становлення держави України і от таких от важливих дуже питань. Ви і депутати, які, власне, підтримали заборону, підтримали вашу позицію, почали процес заборони Руської православної церкви ще в вісімнадцятому році, да, коли розпочали процес об'єднання Української православної церкви Київського патріархату і Української автокефальної православної церкви в одну церкву, Православну церкву України. Потім ви продовжили цей процес вже в двадцять другому році, коли зареєстрували, Європейська солідарність зареєструвала законопроект про заборону. Але не сподобалось владі цей законопроект, да уряд видав свій. Ви абсолютно спокійно відмовилися від свого законопроекту і всією фракцією політичною силою включилися в роботу над урядовим законопроектом, працюючи і поліпшуючи його. Да? Сьогодні було голосування, до нього тяжко і складно йшли. Довелося навіть місяць тому блокувати трибуну, аби навіть внесли до порядку денного. Просто внесли, тому що голосів вистачало. І от мені особисто і всім от важливо зрозуміти, да, що сьогодні для вас, Петра Порошенко, як для президента, за каденцію якого Україна отримала Томос, так і для державника, який завжди наполягав і доводив, незважаючи, прекрасно пам'ятаємо всю ту критику, несприйняття, і потім уже упродовж наступних років саме цієї влади, я собі дозволю, я можу, от, несприйняття цієї історії аж до двадцять другого року означає оце от остаточне рішення, а, принаймні в стінах парламенту на рівні законодавства, заборону Руської церкви.
Свято. Нам зараз так не вистачає позитивних емоцій, нам так не вистачає перемог. І саме тому я прийшов всіх привітати зі святом. Бо це дуже важлива подія. І мова йдеться не тільки і не стільки про заборону. Перш за все, чому це стало можливим? Тому що дві третини українців підтримують і довіряють Православній церкві України, яка була створена на Об'єднуючому соборі шляхом об'єднання православних церков України. Це була і У П Ц Київського патріархату, це була і Автокефальна церква, всі ієрархи буквально за двадцять чотири години об'єдналися і висловили волю церков щодо об'єднання. І звернулися до мене, і звернулися до Вселенського патріарха. Значна частина ієрархів Московського патріархату. І зараз я про це можу сказати, звернулися, що вони готові, вони є патріоти, вони є українці, і вони готові брати участь в об'єднуючому процесі. І підпали під шалений удар Росії, Ф С Б і п'ятої колони Ф С Б в Україні У П Ц М П. В тому числі і через тих особистостей, які зараз уже офіційно визнані агентами Ф С Б, перебувають в Російській Федерації, проти яких обґрунтовано е, висунуті їм підозри. Але це не про боротьбу, це про об'єднання. І дуже важливо, що, знаєте, я сьогодні свій виступ в парламенті почав словами «Дивні дива твої, Господи». Подивіться, ще рік тому вся влада стверджувала мені, що це неможливо. Ще два роки тому була справа, яка все ще не була закрита, порушена вона була в дев'ятнадцятому році, проти Порошенка за розпалювання міжрелігійної і міжнаціональної ворожнечі шляхом отримання Томосу. Подивіться, яке дьявольське формулювання. До речі, я не, мені так і не проінформували, чи закрита ця справа. <laughs> Зараз вже можуть і не закривати. Ще стверджували, що нема голосів. Ще величезна кількість, в тому числі і в Офісі президента, на посадах від першого заступника голови Офісу президента до голови Служби безпеки, перешкоджали волевиявленню громадян, коли е, парафія приймає рішення переходити до Православної церкви України. А все це сприймалося як просто якась таємна програма Порошенка. І от сьогодні я радів, бо коли висвітлилося на табло цифри двісті шістдесят п'ять, а потім ще десяток депутатів написали заяви, що в них не спрацювала картка, вони твердо стоять на позиціях, це остаточно закрило будь-яку дискусію. А ще дуже важливо з сьогоднішнього дня. В парламенті не було ніяких бійок. В парламенті не було ніяких зіткнень. Було чітко продемонстровано, що це волевиявлення депутатів, які представляють український народ. І врешті-решт, цей закон не про заборону церкви. Я вибачаюсь, тому що велика кількість глядачів прямого саме так і сприймають, що давайте церкву заборонено. Цей закон про інше.
В законі немає, що завтра почнуть закриватися церкви Московського патріархата, а приміщення почнуть кудись передаватися.
Закрив.
Дали дев'ять місяців. І мене обґрунтовано критикують. А чого ви на це погодились?
Угу.
Тому що головна наша мета не захопити. Головна наша мета – мати єдину, об'єднану, канонічну, соборну православну церкву України під омофором Матері Церкви Вселенського патріархата, який дуже віруюча людина, свята людина, який дуже любить Україну. Дуже компетентний, дуже інтелігентний. І нашими спільними зусиллями створена церква, про яку всі мріяли, бо всі думали, ну як же зробити так, чому в Україні три, а інколи навіть і чотири православних церкви, якщо відносити до них всі церкви, і вони ніколи не об'єднаються. Чому? Бо цього ніколи не вдавалося нікому. І Томос нам обіцяли триста років, і не вдавалося нікому. І от зроблений був перший крок – об'єднання. Другий крок – надання канонічності нової української об'єднаної церкви і рішення про те, що будь-які інші релігійні громади Російської православної церкви не канонічні. І в цих умовах тисячі, десятки, сотні тисяч, мільйони людей прийшли в Православну церкву України. І от сьогодні другий етап. У дев'ятнадцятому році хотів наголосити, що я е, подав до парламенту, і парламент підтримав мою пропозицію, щоб ми е, прийняли закон про правду, про заборону брехні, по перейменуванню церкви.
Перейменування, так.
Бо церква Московського патріархата повинна називатися тим, ким вона є насправді. Від, українське відділення Російської православної церкви. Що вони тільки не робили? Намагалися атакувати мене, подали в Конституційний суд і три роки через тиск Офісу президента тримали цю справу на гачку. Ми отримали конституційне рішення Конституційного суду. Ми сказали, що цей закон конституційний і діє. Подивіться, пройшло більше п'яти років, як був прийнятий цей закон, і ще жодна парафія Московського патріархата не перейменована. І зараз ми вимагаємо від Мін'юста, друзі, виконуйте закон. Не треба нікого закривати, але якщо церква виглядає як російський патріархат, є російською, моляться там за здоров'я Кирила, відмовляються відспівувати українських воїнів, вона є російським патріархатом. І або скасовуєте реєстрацію, або нехай вони перейменовуються. І в цій ситуації я можу сказати, що сьогодні дуже важливий завершуючий етап. Дев'ять місяців дається священникам, Православної церкви Московського патріархату для визначення, чи вони починають діалог і шляхом об'єднання приєднуються до Православної церкви України, єдиної канонічної в Україні, або вони приймають рішення, що ні. І тоді ви не є українська церква. І закон чітко передбачає наслідки вплоть до ліквідації парафій. Да, через суд, да, за захистом, забезпечення захисту прав, але ліквідація. Я дуже щасливий, що це прямий європейський шлях. І чому це так важливо? А тому що мова йдеться це не про віру в Бога. Тут все зрозуміло. Мова йдеться про національну безпеку. Не можна далі терпіти, коли всі від священника до ієрарха працюють проти України, здають позиції українських військ, здають позиції активістів, яких потім забирають і вони гинуть в тортурах. Коли за це буде відповідальність? І от сьогодні зроблено крок для того, щоб ми захистили українську національну безпеку, захистили національну державність. І це є важливий крок в державотворенні.
Петро Олексійович, ви якраз зачепили дуже дипломатично, дуже м'яко, але дуже принципово сказали про ці речі, про які хочу поставити запитання. Да, як журналіст, як Орловська, я не дипломат, я собі можу дозволити позицію. От, власне, ви згадали той закон дев'ятнадцятого року, да, про перейменування. І до цих пір, до сих пір не виконано, не перейменувалися, не повісили ці таблички, що вони московського патріархату. І це там ці еф ес бешники, ці попи в рясах, які просто призводять до загибелі, до загибелі українців, наших хлопців і дівчат. Розумієте? І тому як зробити так, кажу, я б не дав, я кажу, я б не давала цих дев'яти місяців, я б їх не давала. От як зробити так, щоб не саботував?
Більшість глядачів стоять на вашому боці.
Так.
Не треба було давати.
Але ми, кажу, ми не, ми не політики, ми не державники, ви знаєте більше, розумієте більше. Для того, щоб я розумів, був взагалі був, в принципі, ухвалений цей закон, а потрібно було це зробити. Це свято, і слава Богу. Але щоб не саботувалося виконання і цього закону, да? А як, власне, зараз ви звертаєтеся за той закон дев'ятнадцятого року до Мін'юсту, щоб вони контролювали, зокрема, і це виконання. Це дуже важливі речі. Я кажу, і зараз ми, українське суспільство, ми дуже наелектризовані і ми дуже, ви розумієте, принципові і категоричні щодо цих, щодо цих питань, щодо цих еф ес бешників. Тому що це не просто те, що навівається в голову, це призводить до загибелі нас, українців, наших військових.
Ми не тільки звертаємося до Мін'юсту з проханням.
Що можна зробити?
Ні. Мін'юст уже п'ять років мав виконувати закон.
І нічого не робить. І саме тому це такий пас тим, хто вимагає, що навіщо ви дали дев'ять місяців. Оце наш сигнал Мін'юсту. За ці дев'ять місяців, які закон дає для того, щоб священники визначилися, ви маєте зараз працювати для того, щоб закон виконувався. Московська церква або Православна церква Московського патріархату називається Російська православна церква. І якщо ви будете дотримуватись закону, це буде означати, що це полегшить вибір. Якщо парафія, громада, священник прийме свідоме рішення, що він хоче бути в Російській православній церкві в Україні, це його право. Нехай називається, і нехай йде, і нехай потім через дев'ять місяців несе відповідальність за це. Якщо ні, сьогодні починайте переговори про приєднання. Але так далі, що ви будете валяти дурака і казати, а ми У П Ц М П, і ми не Р П Ц, ця, е, знаєте, ІПСО російське має бути припинено. І сьогодні обидва закони. Закон від дев'ятнадцятого року, де ми вимагаємо в Мін'юста нарешті почати діяти, не ігнорувати закон, бо це кримінальний злочин, або ліквідувати позицію за порушення закону.
І це, власне, зараз єдині механізми контролю під час війни, якими ми можемо оперувати. Головне розуміти і знати, що після нашої перемоги ми обов'язково спитаємо за виконання і реалізацію цих важливих, надважливих законів, які відповідають за національну безпеку.
Свічки, ми спитаємо не після перемоги, ми спитаємо вже зараз.
За. Є така можливість.
Бо у нас абсолютно ми не дозволимо, щоб хтось воював на фронті, хтось волонтерив і завозив все, що може для забезпечення Збройних сил, а хтось тихо сидів і підтримував або сприяв п'ятій колоні Російської церкви. Це є загроза національної безпеки. І реакція держави, реакція влади, реакція народу має бути саме такою, яка передбачає законодавство, яке сьогодні, до речі, ще раз кажу, об'єднало. І я хочу скористатися цією можливістю і подякувати. Подякувати нашим побратимам і колегам із фракції «Голос», і Юлі Клименко, і Кірі Рудик, і Ромі Костенко, і Олегу Макарову, і всім, які сьогодні твердо стали і разом з нами е, билися за те, щоб сьогодні забезпечити голосування. Бо коли е, це стало сьогодні можливим, я вам розкажу невеличку історію, тому що місяць тому Європейська солідарність разом з партнерами прийняла рішення заблокувати трибуну для того, щоб нарешті спікер, голова Верховної Ради, виконав пряму вимогу Погоджувальної ради.
Бо штучне відкладання, перешкоджання вже зірвало терпець. І тоді вони відправили Раду на канікули. Вся країна працює, а Рада місяць байдикує. Я це жорстко критикував. Сьогодні я маю сказати, що Господь тут був з нами, і за цей місяць, поки Рада байдикувала, він врозумив значну частину депутатів, і депутати приєдналися. Приєдналися і голосували представники абсолютної більшості фракцій, крім колишніх О П З Ж. Переконали і дуже ефективно працювали окремі депутати в фракції «Слуги народу», дуже ефективно працювали в інших фракціях, і сьогодні це було свято для всіх. Я саме головне говорю, що це пройшло під об'єднанням, бо під час війни ми дійсно маємо уникати будь-чого, що роз'єднує націю, і проводити позиції, які об'єднують націю. Пам'ятаєте, скільки нас російське ПСО лякало? Тільки спробуйте прийняти цей закон, і е, народний гнів, і все таке інше. Друзі, оце так само, як і різна поведінка мешканців українських міст, сіл і селищ, починаючи від Бузкового гаю в Херсоні і закінчуючи Черніговом, починаючи Маріуполем і закінчуючи е, Тростянцем, вони виходили з коктейлями Молотова, вони зупиняли, вони боролися, бо вони боролися за свою державу. В Курській області зараз ніяких коктейлів Молотова. І так само зараз ми не бачимо нікого, хто би вийшов е, на захист Російської православної церкви. Чому? Бо дві третини українського народу з Православної церкви України, яка була створена чотири з половиною роки тому, створена за моїм безпосеред... за моєю безпосередньою участю. І я дякую тим метаморфозам, які відбулися за ці чотири з половиною роки. Подивіться, тоді передрікали, що церква не протягне її одного року. Передрікали, що ніхто в світі не визнає Православну церкву України. Казали, що жодна парафія не перейде до Православної церкви. Казали, що вона не виживе. І на